Сьогодні ми розберемо секрет успіху Єви Есті, в чому заключається їх особистий бренд і як вони набрали ось таку велику аудиторію за такий короткий термін. В кінці відео вас обов'язково чекатиме подарунок. З вас підписка, тому що цю інформацію дійсно дуже мало де знайдеш. Мене звати Маша, я є експертом, сертифікованим з матриці душі і енерготерапії. Сьогодні ми розберемо за матрицею коротенько лише найголовніші зони – це особистий бренд і, звісно ж, фінанси. Бо якщо я буду розбирати повністю всю матрицю, це займе години дві-три відео як мінімум. Єва та Есті – це дві сестри, які просувають ось цю думку, що дівчина може абсолютно все, якщо вона цього хоче. І girly girl – це не лише масочка, а це робота, це коли я можу сама себе забезпечити. Я ще й дівчина, я ще й, наприклад, мама, в мене є велика родина, я маю багато традицій, я їх всім підтримую. Тобто я живу максимально для себе, максимально для того, аби відчувати задоволення від цього життя і ще й покращувати свій рівень, тобто жити luxury життя, як вони це називають. Головною їх метою з таким режимом, з таким hard режимом дійти до luxury життя, розкішного життя, коли ти просто живеш в кайф і маєш це все, про що ти мрієш. Гелік, сумка Біркін і так далі. Вони активно ведуть такі соцмережі, як Тікток, Інстаграм і YouTube. Ви їх точно бачили, я впевнена, тому що їхні інтерв'ю особливо залітають в маси. Я сама дізналась про них через інтерв'ю, так як я особо в Тіктоці не сижу, я більше така по Ютубу. Насправді, аналізуючи їхню матрицю, я взагалі не здивувалась, що у них є такі енергії. Зараз ви про все зрозумієте. В матриці душі є багато зон, які можуть вказувати на особистий бренд, так як особистий бренд – це є ми, це наші якісь сильні сторони, це наші слабкі сторони, і через ось цю от, е, свою особистість ми робимо особистий бренд. Так, ми його створюємо, ми його розвиваємо через те, що ми не робимо все під копірку, а ми виділяємось. Найголовніша складова особистого бренду – це ядро особистості. Ця зона відповідає за те, як нас бачать люди. Перше сприйняття людини є про нас. В цьому випадку ми бачимо п'ятнадцятий аркан. п'ятнадцятий аркан – це ось цей от розкішний розкіш, це не ідеальність, це в мінусі це також залежності, в плюсі це продажники, це люди, які дуже відчувають інших людей, вони відчувають їхні потреби і підлаштовуються. Це меркантильність, так, п'ятнадцятий аркан. І це не тільки мінус, і не тільки плюс. Меркантильність, вона буває зовсім різна, і дивлячись, як до неї ставитись, дивлячись, як її використовувати в своєму житті. А коли ми бачимо дівчат, ну, перше враження, воно дійсно таке. п'ятнадцятий аркан – це також продажі, це купівля, це Вміння показати себе – це коли людина ставить себе на перше місце, це коли людина йде просто поперед всіх, головне, що я на першому місці. У мене сусіди вирішили вімкнути музику, тому я сподіваюся, це не чутно. Далі одна з найголовніших зон також, яку пропускають в особистому бренді, це наша вішудха, наша п'ята чакра, яка відповідає за те, що ми говоримо, про те, що ми говоримо в маси, як саме нам проявлятись через голос, щоб до нас приходили люди, щоб ми були цікавими особистостями, тобто на чому будується особистий бренд, тому що ну, хто прийде на особистий бренд без голосу, так, все одно потрібно щось говорити, якісь свої думки, і саме це ми говоримо через свою подачу. Їхня подача – це восьмий аркан, чесність. Тобто їм обов'язково потрібно бути чесними, якщо вони не чесні своєю аудиторією, ну, просто їх буде нецікаво дивитись. Вони додають ось цю чесність своєю меркантильністю. Тобто вони говорять так, я хочу гроші, так, я люблю гроші, так, я йду до грошей. І коли вони навіть е, показують так свій блог, показують своє життя, вони в своєму блозі розказують, що воно, що вони будуть робити тут, говорячи, що це їхня робота. Тобто вони вже говорять, вони не просто, знаєте, ну, типу, ой, я блог веду як хобі. Ні, вони чесно говорять, що блог – це робота. І блог – це дійсно вклад в особистість, це вкладення. Дійсно дуже багато енергії на це йде, повірте мені, навіть я, яка веду блог, можливо, я не така масштабна, я далеко не така масштабна, але все попереду, так? Часто вісьмірка ще може ляпнути щось таке, знаєте, ой, упс, а потім все розлетілось, так? Ось це їхнє популярне відео, яке теж дуже багато хто бачив, як вийти заміж. Вони просто розповіли свою чесну думку, як вони вважають, і через це у них полився оцей от хейт. Так, можливо, вони не подумали про те, що люди не готові ще почути це, чи люди просто не сприймають це, вже пішли від цих стереотипів, хтось просто не сприймає думку інших, хоча це, в принципі, думка інших. Так, я теж можу висказати свою позицію, але це не про це відео, так як в мене у самої вішу... на вішутці вісьмірка, в мене така ж сама енергія стоїть на цій чакрі, і я теж іноді можу щось таке ляпнути, що ой боже, краще б я нічого не казала. Але це буде чесно. Найголовніше – це завжди чесність. В центрі на чакрі Маніпура, на такому жовтому кружечку, ми бачимо одинадцятий аркан. На зоні сили матриці, на зоні нашого потенціалу, де храниться наша найбільша сила, стоїть найсильніший аркан. Тобто у цих людей з народження, з їхнього виховання вже є ось ця от сила. Сама їхня душа вже обрала ось це от життя, там, де вони, ну, реально пахають, і це для них нормально. У них є багато енергії, і для когось таке пахарство не підходить. Так, всі можуть, але це призведе до трошки іншого. В кожного свій підхід, цей підхід я також розбираю на своїх консультаціях. Просто комусь, наприклад, мені з моєю шестіркою в центрі, ну ніяк це пахарство не, не допоможе. Я пробувала, я вигоріла, в мене нічого не залітало, типу, в мене через силу нічого не заходить. Мені обов'язково треба через задоволення. От я, наприклад, прийшла після йоги, в мене навіть волосся, бачите, після резинки. Там були метафоричні карти, я собі там витягнула метафоричні карти, зловила мотивацію і пішла. Ні, це не означає, що я взагалі не працюю, але все одно, типу, шістірка, так трошки по-іншому це все проходить. В обох дійсно великий потенціал енергії, який вони одразу матеріалізують діями. Тобто вони говорять, окей, все, я йду роблю. Ще багато власників цієї енергії, вони це навпаки трансформують в агресію. Коли у людини немає якихось планів на життя, немає якоїсь своєї реалізації, вони навпаки спалюють самі себе. Тому дуже важливо їм продовжувати мати ці плани, мати цілі, досягати цих цілей. Так, фізична сама активність будь-якого виду, вона також дуже допоможе, вона дисциплінує, і одинадцяткам, нікому іншому, як одинадцяткам, якраз точно підійде спорт. Що ми бачимо по Єваесті, вони дуже люблять оце от спортивне тіло, вони займаються своїм тілом. Часто ще одинадцятки можуть впахувати для когось, для сім'ї, наприклад, але це відбувається, тому що десь в якійсь зоні матриці може стояти дванадцята енергія. Це коли людина йде в жертву і робить все для когось, тільки не для себе. Хоча в них є дванадцята енергія на чоловічому роді, але ми зараз не про це, ми чисто фінанси, особистий бренд розглядаємо. Багатьох може бути таке, багатьох моїх знайомих є одинадцята і дванадцята енергія на головних позиціях. Гірше комбо, мені здається, коли всю енергію, і через це трапляється вигорання, ти витрачаєш не для свого росту, а для іншого. Тобто дівчата впахують не для когось, а для себе. Несуть все в сім'ю, так сказати. Матеріальний хвіст, що відповідає за наш матеріальний потенціал, тобто за всю матерію, це і бізнес, це здоров'я, це гроші, це просто вся база по матерії, це також просто спосіб життя, так, коли ти закрив усю базу і йдеш вже до кращого. У них там стоїть друга енергія. Друга енергія – це про жіночність, це про плітки, це про оцей от girly girl vibe, це про цю самодостатність, підтримку особливо один одного. Якби вони це все, ось ці от всі якості не підтримували, тоді в них би була сильний перевал в плітки, хоча вони самі дуже багато згадують, що плітки – це, о боже, клас, плітки. Мені здається, я теж чула, що вони говорили Що ось плітки – це для того, щоб взяти якийсь собі досвід з них. Тобто я вже так робити не буду. Цікаво, так, розібрати цю ситуацію. І ось це є класним виведенням в позитивний прояв. Часто люди перевалюються в глибокий мінус, коли люди засирають інших людей, засуджують, і через це засудження вони не діють далі. Тобто, знаєте, коли людина засуджує когось, в неї такі ж самі требування до себе. Тобто вона десь критикує і себе. На вході в фінансовий канал стоїть тринадцятий аркан. Це аркан, який відповідає за щось нове, це нові тренди. Їм не можна стояти на місці, їм потрібно щось нове і нове і нове і нове постійно пробувати. Якщо вони не будуть пробувати, якщо не будуть е, просто знімати якісь нові тренди, якщо вони будуть знімати застаріле, це не буде залітати, тобто банально. І якщо вони будуть продовжувати сидіти на одному місці, боятись змін, боятись, наприклад, делегувати щось, взятись за щось інше, почати займатися чимось іншим, щось легко відпустити, коли ти відчуваєш, що тобі треба відпустити, тоді у них все буде класно з фінансами. Але не забуваємо, що це далеко не єдиний фактор фінансів, тобто це один з факторів, який впливає на фінанси. Також на сфері діяльності стоїть двадцятий аркан. Значення двадцятого аркану ви можете подивитись в моєму безкоштовному файлі про е, сфери діяльності за вашим арканом особистим. Там усі є аркани і всі сфери діяльності. Так, вони всі загальні. Тому пишіть мені в директ Інстаграм, я залишу посилання внизу. Пишіть кодове слово «гроші», я вам надішлю цей файл, де повністю розписані ті сфери, в які краще йти, аби збільшити свій фінансовий потік. Але не забуваємо, що іноді потрібно так попрацювати на професії, яка, можливо, спочатку не подобається, щоб потім піднакопити, щось відкрити своє, наприклад, якщо це третій аркан, наприклад. Так, але це не третій аркан тільки. Файл абсолютно безкоштовний, мені здається, це дуже класна можливість зрозуміти, хто ти, що ти і що обрала твоя душа, тому що це теж дуже багато говорить про наше призначення. Хоч там і загальна інформація, яка аналізується через усю матрицю, але це ось відповідь саме на один аркан. Сьомий аркан в зоні балансу говорить нам про те, що їм обов'язково потрібно писати масштабний план, розбивати його на маленькі цілі і досягати їх. Тому що масштабний план, він дійсно дуже запалює, і в їхньому випадку це просто must have. Так, вони можуть про це дізнатись і без матриці, не обов'язково, що вони це дізнаються тільки з матриці, але так, їм дійсно дуже потрібно навчитись ось це от планувати, їх могли навчити батьки, могли навчити там бабуся, дідусь, але прикол в тому, що Ось їм це важливо, щоб вони більше отримували енергії. І якщо вони бачать ось цю ціль, вони ще більше запалюються. У них ось цей от запал, набор ось цього ресурсу йде саме через цілі, через те, що вони нагадують собі, що ось в мене є ота масштабна ціль, і через п'ять років, через десять років я вже буду там. Типу, це ого-го. Навіть якщо вони за десять років не дійдуть, за двадцять вони сто відсотків дійдуть до цієї цілі. І наостанок пару слів про десятий аркан на кармічному хвості з минулого життя. Дівчатам дуже важливо навчитись робити все в легкості. Тобто не змінювати кількість задач. Зада-, кількість задач можна залишати, бо дуже часто говорять десятому аркану треба типу менше і менше працювати. Ні, їм просто потрібно так само працювати, як вони і раніше, комусь навіть більше, але робити це з повним задоволенням і якісним відпочинком. Типу, чим більше роботи, тим більше якісного відпочинку. Якщо ти береш на себе, ти працюєш там усердно, прям працюєш десять годин на день, тобі потрібно там п'ять годин на день приділяти якісному відпочинку. Тобто це розтяжка, це якийсь спорт, медитація, так, читання. Це дуже важливо. Особливо їм потрібно навчитись делегувати задачі і ось довіряти. В деяких випадках менше нервувати і просто, знаєте, скласти ручки і довіритись. Зрозуміло, що щось робити. Якщо ти маєш змогу щось зробити, бо іноді бувають такі ситуації, коли ти дійсно нічого не можеш зробити, і залишається лише скласти ручки і довіритись. Головна їхня духовна задача – це навчитись просто робити все в легкості і насолоджуватись в моменті. Ось є момент, я насолоджуюсь. Тобто не постійно біжати, біжати, біжати за цілями, так, це важливо. Але ось саме через цей процес кайфувати. Ось такі пироги, дівчата, як вам відео? Дуже вдячна вам за перегляд, а переходимо ми зараз тепер до подаруночку. Подарунок заключається в тому, по-перше, це файл, який ви можете написати мені в директ інстаграму, посилання внизу гроші, кодове слово гроші, і я вам надішлю файл зі сферою діяльності, яка підходить саме вам. Пишіть свою дату в коментарях, і я вам напишу, що загально блокує вашу енергію, як це можна розвинути, якусь одну практику я вам дам, так як подарунок. Якщо вас зацікавила взагалі матриця, консультація, ви можете звертатись до мене в інстаграмі, так там є одразу все, що потрібно. Тому дивіться. Пока! До зустрічі на моєму каналі!